А чи задумувались ви коли-небудь, чому так багато людей ведуть телеграм-канали? А чи знали, що на цьому можна заробляти від 2 до 5 тисяч доларів? Я розібрався з усіма хитрощами цього бізнесу і в цьому відео розповім, які є посади в такому бізнесі, звідки тут гроші і на чому скільки можна заробити. А на головне, я спробую заробити на цьому.
Знову якусь маячню буде впарювати. Знаємо ми таких інфоциган. Зараз каже, що заробив мільйони. А хочеш дізнатися як? Заплати йому.
Ні, бабусю, ти теж можеш заробити і без мене. Але спочатку я розкажу секретну інформацію, яку нещодавно дізнався. Кажуть, що з підпискою на канал вдача може знайти тебе набагато швидше. І лайк бабусі постав, ну гарна ж вона.
Ох, чертяка, спокусник. Ну ладно, я підпишусь.
Окей, давайте розповім, як я намагаюся розвивати свій канал. Спочатку трохи загальної інформації для старту. Я веду свою діяльність офіційно, тому маю ФОП. Для цього бізнесу ділюся з вами кведами, ось вони на екрані. Також вам потрібна буде друга група ФОП. А якщо плануєте працювати з юридичними особами, то треба третя група оподаткування. Так як в мене є відеоблог і тема з бізнесу, то і телеграм-канал я вирішив також робити у цій тематиці. Ну і як погляжу, це була велика помилка. Бо для того, щоб почати канал у бізнес-тематиці, треба не менше 10 тисяч доларів.
Скільки, скільки?
Але краще 15, а то ще й 20 тисяч доларів.
Ти що, зовсім з глузду з'їхав?
Так, сума не маленька, але вартість тисячі переглядів рекламного поста тут коштує від 700 до 1500 гривень. Підписник у такій тематиці дорогий, тому що передбачається, що аудиторія має гроші. Щоб зацікавити рекламодавця, потрібна достатня кількість підписників. Але подивимось, що з цього вийде. Спочатку треба було все прорахувати і знайти підрядників, якщо ви не плануєте вести канал самостійно. Але прорахунки я пропустив і пішов далі. Не робіть так. Але що зроблено, те зроблено. Вже відчуваю, що колись пожалкую про це. Я не планував робити все сам, тому вирішив почати з пошуком контент-мейкера. Підписався на кілька телеграм-каналів для адміністраторів, написав оголошення, що шукаю людину, і отримав близько 10 заявок. Пропозиції коливались від 500 до 3000 гривень за тиждень роботи. Обрав одного кандидата, пропрацював з ним місяць, а потім вирішив попрощатися, бо паралельно знайшов адміна по закупу реклами, який працював вже зі своєю командою. І мені було дуже зручно, тому я вирішив змінити виконавця. Я припускаю, що ви можете не в курсі, хто всі ці люди, і варто трохи розповісти про них. Усі телеграм-канали поділяються на різні тематики. Думаю, кожен підписався на якийсь тематичний телеграм-канал про науку, риболовлю, авто, спорт, крипту, новини, бізнес та багато інших тем. Якщо що, в мене є якраз такий самий канал про бізнес. Там я розповідаю про новини з бізнесу, а також про те, як і де можна побудувати власну справу. Тож підписуйся за посиланням в описі. Зараз все більше і більше бізнесів заходять у телеграм-канали для реклами свого продукту або послуги. І у когось це виходить навіть дуже непогано. Телеграм-канали дають чудові результати, якщо все робити правильно. Кожна тематика має свою аудиторію, і відповідно вартість цієї аудиторії різна. Рекламодавець хоче показати свою рекламу тій аудиторії, яка йому цікава. Наприклад, бетінгові компанії, тобто ставки на спорт, зацікавлені в телеграм-каналах про спорт, а магазини, що продають все для риболовлі, будуть шукати аудиторію риболовчих каналів. Бізнес-канали зазвичай продають рекламу різним системам заробітку, навчальним курсам та іншим бізнесам.
Ха, вообще легко.
Відповідно, вартість кожної аудиторії також різна. Реклама розраховується за охоплення. Це вон та цифра біля ока внизу кожного поста. Тобто це кількість людей, які побачили цей пост. 1000 переглядів цього посту коштує якусь суму грошей залежно від тематики каналу. Найдешевша реклама у новинних каналах і простих тематичних типу історії чи наукових постів. Тут 1000 переглядів посту коштує рекламодавцю близько 100 гривень. А найдорожча реклама у криптоканалах, бо там найдорожча аудиторія. 1000 переглядів може коштувати від 2 до 3-5 тисяч доларів.
Окей, ми зрозуміли. Аудиторія там всякі канали. Ти мені вставні зуби не заговарюй. Кажи краще, де гроші зариті?
Окей, але спочатку розповім, як збирають усю цю аудиторію і хто допомагає адмінам телеграм-каналів.
От хитрюга, не хоче так одразу, але нічого. Я і не таких розколювала. Ладно, слухаю тебе.
Так як аудиторія сама по собі не заходить у телеграм-канали, адже Телеграм не має платформи для вибору каналів за інтересами. Тому доводиться затягувати аудиторію, тобто людей на канал через відео соцмережі або через рекламу в інших телеграм-каналах. Вести канал, писати пости, закуповувати рекламу, продавати рекламу – все це одна людина не встигне зробити. Як я й казав, у попередніх відео є багато посад і кожна з них має бути оплачуваною.
Опа, зараз подивимось.
Тепер коротко про основні посади і скільки можна за них зробити. Зарплати зазвичай виплачують щотижня, рідше раз на місяць. Усі цифри будуть з розрахунку на один тиждень. Одразу попереджаю, що зарплата може відрізнятися від тематики каналу, розміру каналу та, звісно, досвіду спеціаліста. Почнемо з контент-мейкера. Контент-мейкер знаходить цікаву інформацію, картинки, робить пости і контролює їх вихід вчасно. Зазвичай отримує від 500 до 2000 гривень з одного каналу. На дорогі тематики або новинні канали, де багато постів і висока швидкість Подачі інформації зарплата може досягати до 10 тисяч гривень на тиждень. Далі в нас йде адмін закупу реклами. Це людина, яка знаходить і купує рекламу в інших тематично підходящих телеграм-каналах або у тих, хто створює контент у Тіктоку, що переганяти аудиторію з Тіктоку у телеграм-канал. Вони зазвичай отримують 10-15% від суми закупу, а суми закупу можуть бути від 20, наприклад, тисяч гривень до десятків тисяч доларів.
Фу, зараз оголошення в газеті подам, Ларісці розкажу, вона на все село всім розповість, все село збіжиться, я теж так можу.
Далі в нас йде адмін з продажу реклами. Це той, хто знаходить рекламодавців для власника каналу. Звичайно, все залежить від тематики та розміру каналу. Але в середньому це близько 10, 15, 20% від суми реклами. Реклама може коштувати від 100 гривень до 1000 доларів за пост. Зазвичай продається від 1-2 пости на день, наприклад, у новинних каналах, до 1-3-5 постів у місяць. Наприклад, у великих криптоканалах, де аудиторія дуже дорога і реклама також дуже дорога.
Це що, навіть на комуналку вистачить?
Далі в нас людина або команда з перегону трафіку. Це зараз як окремий такий бізнес, бо почали перегоняти трафік не лише у Telegram, а й в інші бізнеси. Це може бути і курс, і казино, і магазини тощо. Трафік зазвичай переганяється з відео соцмереж, таких як TikTok, Shorts, Reels, Facebook, YouTube. Це основні. Тут вважається, що трафік умовно безкоштовний. Ти створюєш контент і просиш перейти за своїм посиланням. Це своєрідна реклама.
А заробити скільки можна?
Тут все залежить від кількості створеного контенту, якості контенту, тому люди збираються зазвичай у команди, бо оплачують переважно тільки результат роботи.
Та я вже на той світ швидше відправлюся, ніж він скаже, скільки ж можна заробити та.
Зарплати тут дуже приблизні, бо це інший бізнес, і я там ще працював. Все залежить від багатьох факторів, про які я раніше казав. Індивідуальний перегонщик трафіку працює неповний робочий день, може заробляти в місяць від 200 до 500 доларів, якщо пощастить з офером. Тобто це пропозицію про співпрацю. Він може заробити і 1000 доларів, і більше на одну особу, якщо дуже пощастило з офером. Той, хто організовує команду і отримав дуже гарний офер, може заробляти від тисячі до десятків тисяч доларів на місяць. Це основні, але не всі вакансії, які є в цьому бізнесі. Якщо залишились які питання, пишіть у коментарях або мені в інстаграм, я спробую сповісти. Як бачите, вакансій багато, і ті, хто захочуть, зможуть отримати собі підробіток або повну роботу.
Ох, Лариска позаздрить мені, коли я покажу, що я стала цим, як там його, А контент-адміністратором.
Повернемося до мого каналу. Я виділив невеличкий бюджет на рекламу, і адмін почав робити закуп. Спочатку я вважав, що канал буде рости з аудиторії від TikTok, Shorts та YouTube, але пішло не так, як я планував, тому і потрібно було робити закуп. Різними способами ми закупили десь біля 1000 підписників. Також ми закупали аудиторію з TikTok та інших каналів, і через мою небізнес і не дуже великий досвід адміністратора, як я запустив цю аудиторію, то одразу отримав відписку десь 30-40% від всіх підписників. Так, і таке буває, тому треба вчитись, щоб такого не було. Потім адмін почав кудись зникати, я зрозумів, що потрібно його змінити. І знайшов одразу кілька адмінів і дав кожному бюджет, щоб перевірити, хто і як працює. Тут були різні результати. У когось підписник виходив від 20 до 70 гривень, а хтось справлявся і краще, у них виходило від 10 до 25 гривень за підписник. Багато чого залежить від поста, яким йдеться привернення уваги, і від обраної тематики каналів, де йшла закупка. Також, на жаль, були і непрофесійні дії деяких адміністраторів. Вони купували рекламу у своїх каналах або в каналах своїх друзів за завишеною ціною. А дізнався я про це вже після оплати реклами. Тому обов'язково контролюйте кожну закупку і всі гроші, що ви витрачаєте, коли бажаєте купити рекламу. Бо дуже багато хто захоче нагріти на вас великі гроші. Також я пізно зрозумів, що потрібно було підключати бота для збору бази аудиторії, щоб також її можна було в майбутньому монетизувати. Закупивши близько 5000 підписників, я почав шукати адміністратора по продажу реклами. Знайшов хорошу агенцію, яка почала не тільки шукати мені рекламодавців, а й показала на всі помилки у роботі з попередніми адмінами і зараз веде всі мої закупи. Хлопці справді професіонали і у махінаціях не були помішані зовсім і працюють якісно. Коротше, рекомендую. І ось їхній контакт в Telegram. Також він буде в мене в описі. Я з ними продовжую працювати і можете їх побачити у профілі Telegram каналу. Що ж, виходить, зараз я вклав в канал з початку літа близько 150 тисяч гривень за все. На цю хвилину вдалося заробити 80 гривень. Зараз, на жаль, поки рекламу не вдається продавати, бо ще мала аудиторія каналу. В найближчих планах хочу досягти десь 1-2 тисяч охоплень, тобто переглядів постів, і можливо це зацікавить рекламодавців. А ось як далі буде, ви дізнаєтесь у наступних відео. Тому бажаю саме тобі вдалого тижня.
Гарного здоров'я, хай щастить, онучки.
До зустрічі! Слава Україні!